Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Ірина Фаріон спровокувала черговий скандал. Мовознавиця звинуватила в ментальній кризі Вєрку Сердючку.
Він сам зізнавався в тому, що він виріс у суржикомовному середовищі. А що таке суржикомовне середовище? Це коли ти не знаєш, хто ти. Це коли ти змішуєш гречку з макаронами і споживаєш це в одній тарілці і за один раз.
Данилко не став мовчати. Просто під час свого концерту в Одесі також вдався до кулінарного порівняння.
А я кажу, ви знаєте, пані Фаріон, а ви вареники з тирсою. Все.
Музикант, який раніше епатував публіку, а зараз збирає гроші на армію і пише українськомовні пісні. Меловін завітав у студію «Ранку Марафон», де розповів про те, чим живе зараз. Коли мова зайшла про його регулярні благодійні концерти, хлопець поділився подробицями історії з піджаком для зе ес у, яка нещодавно трапилася на концерті в Тернополі. Тоді, заради збору для батальйону «Айдар», артист спонтанно прямо з плеча вирішив його розіграти.
І думаю, так, ну Мел, ну, знімай і давай працюй торгашкою.
Відпрацював піджак, продавай.
Ну, я включився в світулечку з привоза і давай е, продавати цей піджак.
Виявляється, піджак Мел придбав на секонд-хенді у Швеції, коли там проходило Євробачення. Врешті зміг виторгувати за нього непогані кошти.
До двадцяти десь тисяч, щось таке, продали ми цей піджак.
Ти за скільки продали?
М, Дівчинка щаслива, я щасливий, Айдар щасливі.
Дванадцята дитина Ілона Маска. Американське видання Bloomberg з'ясувало, що мільярдер-винахідник приховував народження ще однієї дитини.
Від нього народилося щонайменше дванадцять дітей, з яких шість дітей за останні п'ять років.
У статті під назвою «Ілон Маск хоче, щоб ви мали більше дітей» автори видання пишуть, що Маск дуже стурбований скороченням народжуваності, особливо в країнах із білим населенням. Тому не словом, а ділом виправляє ситуацію. Видання стверджує, що дванадцята дитина з'явилася на світ ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року, а мамою, за словами анонімних джерел, стала тридцятивосьмирічна Шивон Зіліс. Зіліс є директоркою проєктів в одній з компаній Маска, і вони вже мають спільних дітей. В дві тисячі двадцять першому стало відомо, що Зіліс народила Маску двійню. Наразі і стать, і вік дванадцятої дитини залишаються таємницею. Раніше також було відомо, що Маск має п'ятьох синів від першої дружини Джастін, з якою познайомився ще в університеті, а також ще двох синів і доньку від канадської співачки Клер Буше, відомої за псевдонімом Граймс.
Том Круз пропустив випускний єдиної рідної дитини заради концерту Тейлор Свіфт. двадцять першого червня в Нью-Йорку в дочки Тома Круза від Кеті Голмс проходив випускний бал. Підтримати дівчину приїхала лише мама. Однак вже наступного дня, двадцять другого червня, тата Сурі помітили в Лондоні. Круз розважався на концерті американської співачки Тейлор Свіфт і, схоже, совість його зовсім не мучила. Крім того, судячи зі шкільного атестату, вісімнадцятирічна Сурі офіційно відмовилася від прізвища батька, адже в документі вона записана просто як Сурі Ноель. Нагадаємо, Том Круз розійшовся з Кеті Голмс в дві тисячі дванадцятому. Відтоді він не бачив свою доньку. Круз відмовився спілкуватися з дитиною, нібито через те, що вона не сповідує його релігію – саєнтологію. Колишній чоловік Ані Лорак одружився втретє. Турецький бізнесмен Мурат Налкакіоглу взяв шлюб зі своєю дівчиною-блогеркою Анастасією Фоксі. Новоспечена дружина опублікувала в інстаграмі фото, на якому вона та Мурат показують на камеру свої обручки. Дівчина написала «чоловік» і тегнула Мурата. Але через деякий час вона видалила світлину, ймовірно, на прохання Мурата, який, схоже, не дуже хоче афішувати своє третє весілля. Зради, скандали та гроші. Днями в Британії вийде нова книга про одну із найвідоміших пар світу – Девіда та Вікторію Бекхемів. Автор книги, журналіст Том Бауер, обіцяє розкрити всі таємниці, які приховує зірковий шлюб. Зокрема, Бауер заявив, що сорокадев'ятирічний Девід зраджував п'ятдесятирічній Вікі протягом всього їхнього двадцятип'ятирічного шлюбу. А разом вони залишаються досі тільки через бренд Бекхемів, який у тандемі вигідніший, ніж якби вони були окремо одне від одного.